Е, які риси характеру Шевченка? Ну, які в нього риси характеру? Ну, судячи з Кобзаря, такий могутній революціонер і так далі, і тому подібне. Але, ну, потрапив в солдати, він же ж ходив з тим, з рушницею. Ну, міг би якогось офіцера там підстрелити, не підстрелив. Ну, законослухняний. Шевченко був <laughs> законослухняний, хотів заробляти як живописець. Це правда. Е, в щоденнику він описує, як в нього були свої правила як живописця. Він же ж потрапив на корабель, який його віз в Нижній Новгород, фактично в якомусь чужому одязі, парусиновому. І йому треба було, коли він осів в Нижньому Новгороді, елементарно одягнутися. І місцеві аристократи, до речі, там були дуже поважні люди, декабристи верталися, знали, хто він такий, і замовляли йому портрети. Він взяв гроші за три портрети наперед, а, щоб купити собі костюм. А це було поза його правилами. Він ніколи наперед грошей не брав. І пішов в бордель. І його там проститутки обікрали. Ну, він не пише, що він пішов в бордель, він пише, що благосне чи якесь там заведення мадам Гільде. Але це був бордель ново, новгородський. От. Ну, Шевченко, зрозуміло, він е, е, був в солдатах, але в нього там маса коханок було. Кажуть, що там ті всі киргизи і казахи, там половину з них це нащадки <laughs> Тараса Григоровича. Причому його, ну, це яка добра риса характеру для поета мати багато жінок. Ну, якщо не одружений, чому ні? Жінки тебе люблять, чому їм не, не надати задоволення певне і так далі. Але потім це боком вилазить. І сни починають снитися дивні там.